І всім hello з Маяні. Сьогодні, як по обложці, думаю, ви вже зрозуміли, куди я прийшла. Я прийшла в Адопт мі, бо у нас тут... Е... Е... Якщо чесно, я не знаю, як то, як то як сказати, читається, бо це свято взагалі відмічають в Америці якось так, а не в Україні, тому я не знаю, як його прочитати. Е, Старий PATRICK'S Day, якось так. Коротше, день там, де завжди якісь ліпісточки, там все таке. Зараз я вам це все покажу. До того ж нам додали нових петів, обов'язково. Деякі за робокси, деякі так. Але дуже довго всі чекали одного пета. Ща, подивіться, як тут все красиво зробили. Монети, які піднімаються туди наверх. Ну, ось. Нам додали клеверну корову. У нас є різні корови в цьому допомі. Звичайна корова, там якась там інша корова, якась корова свиня, але нам додали ще одну корову. Клеверна корова, корова і ще оцей от чудик, який продається за двісті п'ятдесят робоксів. Якщо чесно, в мене є робокси, але на це відео я не буду його тратити, а дещо буду тратити інше. Але спершу давайте, як би то сказати, зробити нашу... прокачати його до кінця, бо в мене є зілька. І будемо робити нашу неонку. Якщо чесно, то, то це моя перша неонка, яку я дуже швидко зробила. Бо тут не треба нічого таке збирати, як, наприклад, ці от квіточки, як я думала. Але тут треба за бакси. Ну, я в цьому відео покажу, як можна швидко набирати бакси і купляти собі якісь штучки. Я таким лайфхаком вже, ой, лайфхаком вже набрала собі дві тисячі шістсот сімдесят один бакс. Це дуже-дуже багато. Ладно, йдемо робити нашу неонку. Боже мій, це яка в мене вже неонка, то треба буде порахувати. Бо в мене їх, в принципі, багато. Я недавно стала неонмейкером і дуже люблю це е, робити. Ну так, знаєте, щоб зайнятися чимось, то і подивитися на, на свої... Дивіться, тут якась дівчинка. Я, до речі, хочу зробити цю неонку. Я от, е, як би то сказати, е, маю вже чотирьох петів, ну точніше вже шість, у мене з яєць вони випали. Ну і я можу зробити неонку. І... Вау, який він красивий! О, який він красивий! Блін. Але знаєте, трошки не підходить йому, що тут зелені в нього чобіточки, взагалі ріжки зелені, вушка, але ладно, то виглядає дуже, ой, мега красиво. Я бачила в тіктоці дуже багато ідей, як можна пофарбувати цю корівку. І я її хочу пофарбувати, тільки мені треба знайти відосики. То я їх кудись діла, а мені придеться їх шукати. Тут є, коротше, різні варіанти. Подивіться, вже дівчинка свою, свого петика робить. Є різні варіанти.
Але я хочу взяти один цікавий варіант. Мені чомусь недавно дуже сильно подобається такий ніжний рожевий колір. Пшикаємо е, оцим кольором один раз. Далі беремо цей колір і пшикаємо ним чотири рази. Один. Ой, куди сідай? Два. Три. І чотири. Все, і такий у нас пупсик виходить. Тільки його треба. Це діє якби скільки? Е, сорок хвилин. В принципі, це багато, тому можна різні корівки зробити. Але це єдина, єдиний колір, який мені взагалі подобається. Ну, вид цієї корови намальованої, як би то дивно не звучало. Ну, але давайте зараз її ще прикрасимо, бо, ну, якби треба ж ходити з аксесуарами якимось, наприклад. Наприклад, наприклад, я спеціально купляла десь в того. Ва. Ну, блін, це виглядає ніби якась дуже сильна няшка, знаєте? Давайте подивимося ще. Взагалі крила. О, це би могло бути бути красиво. Тільки, угу, це ні. Може, окуляри підійдуть, знаєте. Ой. Ні, ні. Лишимо цю корівку так, як вона є, бо вона і так дуже красива. Во, оце от, оце от нам підходить. Може, ще конвертик? Да, і конвертик. Клас. Дуже красиво. Тільки мені треба перевірити, чи у мого пета тут, тут є конверт. Да, тут є конверт. Блін. О, де моя корова, моя корова. Бобер, курва. Ну, блін, мені дуже сильно подобається ця корова, серйозно. Вона така міла, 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 міла. Як її можна назвати? Давайте подумаю. А можна Select Pet? Можна якось ім'я поміняти? А, це, блін, вони ж тут все поміняли, точно. Тут треба знову тут. У нас це буде Муза. <laughs> Муза. Ні, давайте щось нормально придумаю. Ой, придумала я ім'я Ласка. Їй, в принципі, підходить це ім'я, тому буде Ласка. Ну все, наша корова готова. Блін, але мені дуже сильно подобається, як вона виглядає взагалі. Якщо пофарбовано, це, це дуже-дуже красиво. Неонкою взагалі. Мені дуже сильно подобається. Ну, тепер це ще не все. От думала, це все. Ні-ні-ні. Я що, зря не збирала ось ці от всі от бакси. Ну, того ж на іншому <clears throat> по секрету аккаунті в мене теж там бакси. Ну, це трошки пізніше. Давайте купимо пару яєць.
Будемо їх відкривати, бо я не хотіла зразу би, ну, перед відео купляти, там від, відкривати, там все таке. Хотілося б якась ностальгія, так би, знаєте, ну, ви мене розумієте, надіюсь. Ну, блін, я... Чекайте, я хочу дещо зробити. Угу. Все, корова у нас тут буде в інвентарі. Все. Ну, купляємо скільки там можна. Три штучки прям. Муа, ідеально. Ще можна трошки, якби трошки ще було, можна було б ще четверту. Ну, давайте повернемося додому, щоб так почекати, поки завдання будуть. Бо я не буду зразу їх підряд робити. А, ну вже день настав. <laughs> Клас. Чи то мені? Та, то вже день настав. А, давайте тут віддамо попити. Ну, коротше, розкажу вам секрет, як е, я назбирала так багато баксів за, <clears throat> за ці всі, як сказати, за один день. Ну, можна рахувати за два, тому що я, в мене ідея прийшла тільки на другий. Це буде два варіанти, якщо чесно. Перший варіант. Кожен день приходити на якусь роботу, наприклад, піцерія, бо це найвигідніша робота, щоб заробити кожен день якісь бакси. Нам дають тільки по п'ятдесят баксів за пі... е, е, кожен день. За піцу нам дають десять баксів, тому якщо ви хочете швиденько заробляти собі бакси, беріть піцерію е, за повара, бо це найвигідніша, якщо чесно, робота. Бо тут, якщо ви самі працюєте, то можна зразу поставити дві піци в дві... Дві... Дві пічки, коротше. Ну, тому це дуже легко, зручно і, в принципі, можна так швидко заробити гроші. Але другий варіант набагато, ой, швидший. Ну, коротше, для другого варіанта е, ви можете це разом збирати зі своєю подругою бакси, зробити їй маленьку, дати їй пети там, ну, або вона сама візьме пета і так збирати швиденько бакси. Бо Адопт мі вже так все дуже прикольно придумав, що якщо у вас хтось є в дере і ви робите, або він робить завдання своїх петів, або ви їх робите, ну я не можу так сказати, то просто вам дадуть за його завдання бакси. Ну, це дуже прикольно. Або якщо у вас немає ніяких друзів, наприклад, як в моєму випадку, але ні, в мене є друзі. У мене просто подруга не зовсім не хоче грати в Адопт мі. Я візьміть якийсь свій інший пристрій, поки ви граєте з телефоном, візьміть там, наприклад, планшет, або ж у когось з батьків телефон, не знаю, якщо вам там можна буде. І зробіть другий аккаунт і дайте йому пета, щоб просто за ним доглядати. Ось це мій другий аккаунт. І я з цим аккаунтом дуже швидко набрала це все. Ось ще, в мене просто біля мене є... В мене, коротше, є два планшета.
Один планшет е, з моєї з Польщі, я там на ньому раніше взагалі з, з той знімала відео, а другий планшет недавно я його, ну як недавно, минулого року, купила. Це такий про-планшет, більше екран в нього і є стилус, але він вже зламався, на жаль. Ну і так швидко можна набрати взагалі бакси. І це, в принципі, зручно, я би сказала. Без яких, без ніяких взагалі проблем. Коротше, з іншого аккаунта я поки що і передам грошей, тому що, ну, в моєму аккаунті, <laughs> у тому, який зараз ви бачите на екрані. Е, просто, щоб, може, на яйце хватило, там, не знаю. Бо мого цього іншого аккаунту десь, в принципі, тисячу, тисячу баксів, якось так. І це все. <laughs> Бо там та штука на перезарядці буде і, коротше, придеться чекати. Але іншим способом взагалі можна, щоб вона стала маленькою, сіла на плечі, ми телепортнулися до подарунків і вже купимо за її гроші яйце. І вона буде фокашити, щоб на то яйце хоча б багато завдань випало. Ну, самі знаєте. До того ж, мені раніше взагалі багато чого випадало з того, блін, яйця. Ну да, в неї тисячу з чимось мон... тих, які там баксів. Раніше, блін, багато чого випадало в неї з яєць. Ой, в мене з яєць. Про що я говорю? У мене багато спершу було таких камонських петів. Ну, самі знаєте, такий хобоп, хто розуміється в Адопт мі, Адопт мі, той мене зрозуміє. А є й нормальні пети. І мені, знаєте що? Я б, знаєте, таку медузу нову. Я її дуже сильно хочу. Я її дуже сильно просила. Але мені дали ось це. Мені, звісно ж, була дуже рада, але я хотіла медузу, якби. Мені ж, я ще маю хопопа, я маю три оці от зірочки. Якщо буде ще четверта, я зможу зробити собі неонку. Да. Е, ну, у мене тут взагалі шість їх. Але, в принципі, це все дуже, як сказати, нормально, круто. До того ж, ті всі, ті всі хопбопи, я, я вам зараз покажу їх. Ось вони. Я їх можу віддати своїй подружці, тому що вона хоче зробити мегу. А я щось за меги поки що думаю, і я ще за цей рахунок не знаю, чи взагалі буду робити меги, чи ні. Так, ти у нас поспала, далі ти наступний. Ще одне завдання, і воно вилупиться, ура! Мені щось тепер не везе і випадають ці хобоби знову. Бо я хочу, щоб мені якісь нормальні випадали, наприклад, Пуптюн, він щось дуже рідкісний, разом з медузою. Щось вони там закоїли собі, шури-мури придумали. Ну, не в тому сенсі, <laughs> а в тому, що нікому випадати не будемо і все таке. О, до речі, все, мій пет вилупиться. Ура, пішли, пішли.
Що? Не питайте, оце от інший, це от яйце буде дуже-дуже-дуже довго, як сказати, до нас завжди бігти. Я відходжу, відходжу, відходжу. У мене так завжди. Мені цікаво, бо я дивлюся з іншого екрану, я тут встану. Будь ласка, будь ласка, щось нормальне, щось нормальне, щось нормальне, щось нормальне, щось нормальне. І... Тільки но заговорили про нього, вже він прибіг. Ура! Тепер в мене є два пета, два пуптюна і Ніонка може скоро бути, а може ні. Ну, поки що за цей час, поки в них буде завдання, я того, я трошечки, якби, той, е, украшаю свій е, профіль, тому що в мене ж якби нові штуки були. Ну, коротше, це мої райд-пети, це мої флай-пети. У мене немає райд-флай-петів, тому що це трохи для мене невигідно, але для когось це вигідно. Мої ніонки. Е, ось оця от криса, вона дуже сильно мені подобається. Вона дуже красива. Е, далі. Боже мій. Е, ніонки, це таке моя статистика, мої аксесуари, мій транспорт. Ось що я хочу. Я знаю, я дуже багато чого хочу, але, в принципі, я дуже сильно хочу оцю штучку. Оленя дуже сильно хочу, я знаю, що він дуже-дуже-дуже рідкісний. Ем, мої інші пети там, ну, все таке. Ладно, ми йдемо поки що в... Іти в салон. Я до вас повернусь, коли, можливо, один з яйцях вже скоро буде вилуплятися. Ну, ось зараз буде, як сказати, останнє завдання. І я біжу в воду, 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 я біжу в воду. І що? І що? А, лунна сосна, блін. Я за цього пета, якщо чесно, дуже сильно забула. <laughs> Так, давай, петик, е, моя сестричка, мій інший аккаунт, побігли. У мене три лунні сосни вже скільки? Дві штучки. <laughs> Ну все, я, ладно. Ну, беремо тоді цей... Ніфіга собі. Єдинорог і черепаха. Якщо знаю, дуже сильно хочу. А я запус... я, я, я поставила, я поставила, я поставила, я поставила, я поставила. А, в мене ж інша сторінка, я грала. Я дуже сильно хочу цю от, блін, мега юнікорн, мега флайрайд. Це, в принципі, можна сказати, моя мрія. Ще мені я дуже сильно хочу жирафа і оце от Chocolate Dragon. Ну і, в принципі, і ще оце от. І оце. І все, якось так.
Ну, в принципі, тут нічого ще поставити не можна, блін. Знову треба шукати. А, дивіться, у них одинаково. Якщо зараз буде спати і митися, вони одинаково відкриються. Я дуже цього хочу. Щоб в один... одночасно відкрилося два яйця. Мені цікаво, що випаде. Це було б дуже круто, якби випало б медуза. Прикиньте, дві медузи б Пуптюб, або б... Або б... Або б... Оце от стірочка. Ну, це було б дуже круто. Всі вже не захотіли помитися. Так, так, так і так. Все, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, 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 біжу. Не питайтеся, я так завжди роблю. Стоїмо, чекаємо. Вони ще миються. Я просто ви розуміла, я вже я бачу просто з свого планшета. Так, відкривається. І що мені випало? Знову шмигач! А який це шмигач? <laughs> Це вже якийсь шмигач. Ні, серйозно. Це вже сьомий. У-у-у. Не могли дати мені попсю на... А, а тут віддільна історія. Ну, давай мені віддавай. Ні, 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 не так, не так, не так, чекай. М- Ой. Ти на мене нажмеш. Даш мені from backpack this pet. Дякую вам. А, беремо цього пета зразу. <laughs> Ну, йдемо. Давайте мені трохи грошей, теж мені просто цікаво, чи скільки в тебе грошей. Бо в мене хватає на один яйце. Мені цікаво, скільки в неї взагалі. Чи їй хватить. Стоп, я ж хотіла купити дещо. Я забула зовсім. Зараз ми робимо це завдання. Просто я побіжу зі всіх сил. Ну, точніше, полечу. Бо мій пет, він fly, якщо може хтось помітив. Куда? Ладно. Чекаємо, поки в них завдання зробиться, і полетимо. Так, все, літати. Полетіли, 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 полетіли. Полетіли. Нам... Я... В мене просто є робокси. <laughs> Я можу дещо купити. О, музика почалася. Ру-ру-ру-ру-ру-ру. Я надіюсь, ви музику чуєте, бо якщо ні, то трошки. Ні, ні, ні! Та блін! Блін, тепер прийдеться знову чекати. Ну да, тут можна так з'їхати. Ну, чомусь я по той по повітрі їжджу, але то так. Ну, перше лице тут дуже прикольно виглядає. Ладно, хоча б ми сюди прилетіли. Уп. Давайте візьмемо нашу корову.
А! Ой. Ой. Мені дуже сильно подобається, як вони взагалі Адопт мі зробив по цьому всьому <clears throat> обнову. Ну, саме по петах, бо всі давно чекали якусь нову, якогось нового пета. Корову, наприклад. Блін, іди сюди, коровка. Корова, пішли. Ну, блін, вона чомусь виглядає більш на дівчинку, але <laughs> терпіма. У мене лишається дев'яносто сорок один робукс. Блін. Сто років не накормила когось зількою. Давай. Мені дуже цікаво. Ой. Мені дуже цікаво, як це буде виглядати. Офігіть. О боже, як це прикольно. Ні, це мій найулюбленіший ride pet. Може, її ще в той флазількою нагодувати, як ви думаєте? Ладно, давайте. Блін. <laughs> Ай-яй-яй. Це, якщо чесно, це буде мій перший... Ой, куди ти злізла? Перший Fly Ride Pet. Fly Ride Neon, точніше. Ну, у мене ніколи не було Fly Ride Pet ще. Давай. А давайте його зразу догодуємо поки що тою зількою. Ой, їжею. Бо він хоче їсти. У мене яблуко є. Зразу будуть гроші. Ура! Ну, це неймовірно прикольно. Якщо у вас є лишні робукси і у вас ця корова, боже мій, я вам кажу, тратьте на неї. Ні, це дуже прикольно. Мені дуже подобається її анімація. Взагалі всюди. Мені подобається її поїздка. Дуже сильно. Блін. Я думаю, це достойно цих робуксів і взагалі старання, щоб зробити неонку. Це дуже круто. Це реально дуже круто. Мені треба це в журнал, журнал занести. І тепер в мене це моя перша флайр... неонка Fly Ride. Я, я, я дуже сильно рада. Ой, давайте всередину зайдемо, бо мені дещо треба зробити. Так, заходимо в серединку. Мені просто на іншу сторону треба, бо те, що хочу зробити. Але, блін, це дуже прикольно. Це дуже прикольно. Я дуже рада, що я зробила неонку. Це, це прям, це прям, це прям достойно. У мого іншого аккаунту шістсот чотирнадцять тих баксів. Блін, треба ще позбирати трошки, і вже можна буде купити ще два яєчка.
Ладно, загалом ця корова дуже швидка. А я люблю таких петів, як швидко перерухається взагалі в пространстві, там все таке. Тому ставлю ще один плюс. Ну, самі подивіться, це ж просто красота. Так, де мій дім? Мій дім в цій стороні. Ну, йдемо, значить, туди. Поки наші пети щось збирають, я хочу, так скажем, перевірити свою вдачу. Піти, купити е, банку меда. <laughs> Як би то дивно не звучало. Я дуже сильно хочу вибрати свою удачу. Так, купляю. А мені лишається п'ятсот сімнадцять робоксів, ще багато, боже мій. Ще достатньо робоксів. Ну, давайте. Ось так. <laughs> Перед тим, будь ласка, поставте подобайку, бо я дуже сильно хочу, щоб мені попалася хоча б золота, або якась там е, Queen Bee, е, Kind Bee. Якось так. Хочу, щоб мені попалася якась не, не, незвичайна бджілка. Бо мені ще один раз я купляла там божу корівку, ну, щоб випало. І мені випала звичайна. О, бачите, оця чорна. Могла би бути і вона. Ну, давайте. Я закриваю очі, я зроблю перше лице. І що в мене? Звичайна. Блін. Ви, напевно, подобайку не поставили. Ах ви ж. Нечемні. Ну, йдемо, значить, тоді перевіряти знову на божій корівці. У мене тепер є бджілка. У мене є божа корівка. Я хочу надзвичайну божу корівку. Хоча вона в мене є. А на що мені тоді? Давайте ще раз тоді спробуємо. <laughs> Знаєте, може повезе в цей раз. Мені якби робоксів не дуже так сильно жаль, тому я того, ну, коротше, я просто на це відео його донатила. Для цього відео. Будь ласка. <gasps> Надзвичайна бджілка! О, круто! Мені цікаво, чи вона тут літає взагалі, чи то її вже не буде. Блін, King Bee. Вона яка ультра, да? Вона ли- Що? Так це King Bee, а це, блін, Queen Bee. Що? Чому вона тоді легендарна? Ладно, блін, все одно дуже прикольно. Ідемо, значить. <coughs> Куди ми підемо? Ми йдемо додому на корівці, бо я не буду ресетитись, бо потім оце от маленький мій персонаж до мене не буде сто років тепехнутись. Тому краще просто так от пройтися. Там мій будинок. Блін.
А, круто, що в когось є оце. Я, коротше, я, коротше, хочу скоро собі назбирати на, бачите, оце от полтари. Портали. Портали. <laughs> Ну, портали такі от в пісочний на берег, коротше, щось там таке. Я хочу там зробити тропічний, тропічний берег, там все таке, щоб це дуже красиво все було виглядати, але я ще, я ще поки що думаю, коли мені цим зайнятися. Блін, тут якісь трейди роблять, тут е, два ніко... юнікорна, блін. Я дуже сильно хочу юнікорна, може і ні, мегу. Це прям... У мене одна була історія. Знаєте, оце от звичайне зламане яйце? Мені, коротше, блін, з нього випав юнікорн. А зараз, як вони все поміняли, то там тільки може випасти алікорн. Ну що це таке, ну серйозно. Ладно, по поводу ще новин в Адопт мі. Думаю, давні люди, які грають в Адопт мі, пам'ятають це от вимір в світ пекла. Ну, не пекла, там лави і все таке. Хочу вам повідомити, скоро буде знову цей вимір, але це буде вже холодний вимір. Е, розробники Adopt Me в тіктоці нам вже випустили двох нових петів. Я надіюсь, я вам поставлю картинки. Це ось такий от замерзший наш пінгвін, який був раніше ем, на льоду, коли була така новорічні, новорічні обнови. І от така от, як ведмедик, мамаша, бо новорічній обнові, Christmas обнова, у нас був ось, е, де він там у мене, отакий от пет. А то його, типу, мама, тому готуйте оці всі ловушки, все таке, бо скоро нам дадуть для них наживки, будуть нові аксесуари, пети і, в принципі, нові, новий вимір, льодовий, як би то так сказати. Тому я вже якби маю все, і нам, і нам дадуть, надіюсь, безкінечну наживку, бо це би було би дуже-дуже-дуже круто. О, все! Я біжу, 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 біжу. Я не дивлюся в екран, я не... Я покладу на планшет, закрию, щоб не було видно. Давай, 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 давай. Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Пуптіл став. Мені погано везе, коли я знімаю <coughs> відео. Це вже третій пуптюн. А там хто? О, зірочка! Я зможу зробити неон, ура! Блін, екшен... Це подружки, серйозно. Бо того, вони двоє ультра, <laughs> тому і разом вилупилися. Все, дякую. І треба мені це покластись в мій От сюди. Я хочу вам дещо розказати. Наші, наші розробники додали то, що можна міняти погоду. Дивіться, зараз може бути нічка, може бути просто день, може бути дощ, може бути сніг, може бути ще один сніг, оце якийсь звичайний сніг, може бути закат сонця. А, це осінь. Блін, мені дуже не подобається, як вони це все зробили, але давайте для екшену візьмемо ніч, щоб було видно нашого пета. Тому ну, ми на цьому будемо закінчувати. Ставте подобайки, обов'язково підписуйтесь. А чого тоді дев'яносто сім і сім відсотків людей не дивляться відео без підписки? Я щось не, трошки не зрозуміла. Обов'язково підписуйтесь. Нажимайте на дзвіночок, щоб також не пропускати мої веселі відео. Ну і бувайте!